Має просто сумасшедший вид. Цей автомобіль — це просто ваше спасіння. Він просто зібрав велику низку хайпу. У нас з вами є розетка. І в цього пікапа є drift mode. Краще музики я в інших автомобілях не чув. Задня монобрівка цього пікапа витримує більше ніж тонну ваги. Спустити колеса, переїхати якось багно або річку Тису. Легесенько, блін, вона мені так подобається, як вона їде по цьому. От, за це реально йому лайк. Всіх радий вітати в нашій родині. І сьогодні я вам хочу запропонувати автомобіль, який, напевно, ідеально підійде для пікаперів і для тих людей, які мають сто-двісті гектарів посівних полів, і чий прадік уже давним-давно почав жерти багато солярки і багато масла. Цей автомобіль — це просто ваше спасіння, якщо ви маєте велику лавеху. І перший плюс — це Rivian R один T. Як тільки він з'явився в серійних продажах, він просто зібрав велику низку хайпу.
Rivian немає рівних. Так, звичайно, і ціна тут така приємна, що даний автомобіль став сімдесят тисяч з копійками, коли він торгується загалом іще більше, і в Україні вони коштують від ста десяти тисяч на авторі.
На рахунок його дизайну було дуже багато суперечок, комусь подобається, комусь ні, але я можу вам сказати тільки одну свою думку. Вживу цей пікап виглядає просто дуже гарненько і красунею. Незвичайні фари, незвичайний дизайн, незвичайні контури просто змушують вас дуже сильно виділятися із толпи. Ця машина привертає дуже багато поглядів. І повірте, вона того коштує. Задня монобрівка цього пікапа витримує більше ніж тонну ваги. А це означає те, що ви сюди можете загрузити просто обичного маленького смарта. І трішки хочу сказати ще за ці дуже прикольні колеса. По-перше, вони йшли в двох варіаціях. Перше для оффроуду, для піска, грязі, багнюки, для всього того лайна, по якому ця машина їде як в себе вдома. І другі колеса спортивні для міста, для гонок, для того, щоб ця машина була дуже устойчива на дорозі. І переходячи в салон самого Rivian, перше, що нас зустрічає, це такий максималізм з мінімалізмом, куча різних вставочок, справжнє дерево. Все виглядає дуже акуратно, якісні матеріали, якісні пошиви. Теж, що немаловажно, в пікапі може спокійно сісти п'ять людей, це в кабіну самого грузовика. Тепер по функціоналу. По-перше, що дуже головне, у нас є з вами переносна колонка, яка грає разом з самим автомобілем. Ми можемо її витягнути і піти. Чим прикольний цей пікап? Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть видів їзди. Коли ми тицяємо на оффроуд, у нас є з вами, прикиньте, пікап, який важить чотири тонни, і в цього пікапа є drift mode. <laughs> Я не знаю, хто буде ним користуватися, але він є. Цей пікап робиться просто дріфт корчом. При натисканні на кнопку спортрежиму ви починаєте бути швидшим за дев'яносто сім, напевно, <laughs> відсотків всіх автомобілів, які є в Україні. <laughs> Він починає рвати і розривати все, що тільки можна. Ну, теж вдумайтесь, чотири тонни, які їдуть там в районі трьох секунд до першої сотні. Радари, дістроніки, чотирьохзонний клімат, подогріви, вентиляція сидінь, і це все, так знаєте, пустяк, воно тут є по базі. І цим ви будете користуватися просто кожного дня, і воно вам вас буде виручати, воно дуже зручно.
Тому що цією машиною можна спокійно користуватися в місті на кожен день. Да, воно не сильно практично, але є люди, які звикають до високогабаритних машин. І проблема з паркуванням на цій машині <laughs> просто вилізає на, на задній план. Ви можете заїхати на одноповерховий будинок і залишити його там, просто натиснувши кнопку «Закритий автомобіль». Чому саме він практичне місто? По-перше, запас ходу тут в районі чотириста кілометрів. Це, ну, нормальні їзді з кондиціонером, з печкою, з фарами, з музикою. Це в комфортному, реально класному їзді. Це перша практичність. Друга, ви абсолютно не будете відчувати <laughs> ніяких ям. Яма там глибиною там, тридцять-сорок сантиметрів, він приїжджає, наче ну, приїхав там маленький лежач. Це дійсно потрібно спробувати. Тут чотири електромотора, тут повністю адаптивна ходова. Ця ходова розумніша за більшість людей там в нашому світі взагалі, навколишньому середовищі. От, за це реально йому лайк. Скажу вам свого досвіду, на моїй практиці безліч автомобілів, і саме в цьому Rivian музика ну просто найкраща всіх. Тут ну, більше, по-моєму, тридцяти колонок, які, які грають дуже голосно, які грають дуже якісно. Музична система Meridian видає просто всі краски, всі соки, вижимає з тої одної якоїсь пісні, для того, щоб вона заграла от так, як вона має грати. За музику тут окремий лайк, кращої музики я в інших автомобілях не чув. На що я хочу звернути увагу? Ви вже самі зрозуміли, цю машину ми підняли пневмоподвісочку. Тепер вона просто гігантська, вона просто огромна. Тут кліренс тридцять вісім і два сантиметра, вона приїде де хочете. Має просто сумасшедший вид. Як ви самі зрозуміли, це у нас з вами багажний відсік цього автомобіля. І що у нас є в багажному відділенні? Це компресор. Для того, щоб ви могли спершу приспустити колеса, переїхати якось багно або річку Тису, а потім, виїхавши на нормальну дорогу, накачати їх заново і поїхати по звичайному асфальту. А з другої сторони, у нас з вами є розетка. Як в звичайних автомобілях, нічого необичного, такого класу, цього Rivian є теж свої нички. Відкривши задній диван, ви можете сюди покласти також определенну кількість вещей. Далі, відкривши ось цю нішу, ви можете сюди або докупити, є спеціальні такі грільниці, така здоровезна грільниця виїжджає, і у вас тут цілі прям мангали, коротше, все так як треба, тут є свої розетки і все. Але без грільниці тут ніша просто гігантська. Сюди спокійно залізе людина в повний рост, може, може тут або поспати, або ви можете цю людину кудись, в якесь місце тихесенько, секретно перевезти. Все одно ці машини ніхто не розуміє. І спокійно виповнити свою місію. І що я хочу сказати на кінець взагалі за свої емоції в користуванні і в керуванні цим автомобілем. Перше, ти не відчуваєш, що ти на гігантському пікапі, ти відчуваєш, що ти ну, на такому здоровому там кросовері. От. В керуванні він абсолютно зрозумілий, по габаритам він також абсолютно зрозумілий, тут допомагає триста шістдесят камери, асистент від парковки, куча датчиків і багато чого іншого. В їзді він максимально комфортний, прикольний, мені подобається. Особливе задоволення і взагалі суть цього автомобіля ви зрозумієте тоді, коли почнете їхати там по якійсь поганій дорозі, по якихось дуже великих прям ямах. Звичайні ями ви навіть не почувствуєте. От коли великі переїжджаєте, на звичайному там паркетнику або на звичайному пікапі, ви там, напевно, що лишите або колесо, або Чи якусь частинку порога свого, або частинку бампера і все таке інше. І за рахунок взагалі повної адаптивної ходової, ви зараз можете бачити, як переїжджає цей автомобіль просто в велетенську яму. Легесенько, просто легесенько. Інших слів немає. Так, надалі, в прискоренні. Ми зараз їдемо в максимальному такому екорежимі. Динаміка вже в машини дуже хороша. Прям я можу сказати, на уровні якогось такого спорткара дуже хорошого. Одне, одне тільки задоволення. Салон зроблений дуже якісно, якісні матеріали, дуже якісна музика, дуже хороша шумоізоляція, тут двойні стеклопакети на цій машині. Хороша шумка, одним словом. Ну, в цілому, тільки одні, одні гарні емоції ця машина викликає. Тому що якщо взяти аналог там, Tesla Plaid, в, ну, Tesla Model X Plaid, да, теж висока машина, теж там висока ходова, вона повністю є адаптивна. У вас там не буде такого комфорту, як є в цій машині. Зараз ми з вами проїжджаємо просто велетенський такий, знаєте, там дуже прям і дуже погану дорогу. З кайфом, легенько, легенько, блін, вона мені так подобається, як вона їде по цим всім нерівностям, <laughs> м'яко сказано. Це просто клас. Ось вся суть цієї машини. Так що, якщо ви дійсно маєте пару гектарів там посівних полів, то краще, ніж ця машина, якогось варіанта знайти, ну, прям, ну, дуже важко. Хаммер коштує як <laughs> чотири таких електричних Хаммер. А на рахунок взагалі всіх фішок я можу вам розповідати дуже довго, але мені о десятій вечора потрібно бути вдома, тому часу у мене немає, зараз там п'ята година вечора. Тому, друзі, цей Rivian є у нас в наявності, він доступний для тест-драйву, він доступний для перегляду, щоб приїхати власними очима на нього, подивитися, пощупати взагалі, що це. І доступний взагалі для продажу. Тому підписуйтесь, пишіть, телефонуйте, дзвоніть, слідіть за нами, тому що, як я вам і обіцяв, у нас буде дуже багато прикольних всяких новинок.